Зараз з Торецького на харківський напрямок переносимось, доєднуємо Віталія Литвина до обговорення. Це Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Наші вітання вам.
Студія, шановні телеглядачі, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Віталію, ну от щойно ми проводили збір на безпілотні літальні апарати, FPV-дрони. І зараз знаємо, що також у вас відбувається збір на автомобілі для операторів безпілотників. Нашим глядачам знову скажемо, що все зараз є на ваших екранах, і QR-код, і номер картки. Ще раз вас попросимо долучитися для допомоги нашим захисникам, що це дійсно важливо. А вас попросимо розповісти більше про збір, який ви проводите.
Так, зараз розповім. Ми просто попередній збір вже закрили за допомогою вас і телеглядачів, і глядачів на Ютубі, які доєднувались до збору. Дуже важливо, це був збір на FPV-дрони та мавіки для коригування артилерійських ударів. А зараз якраз таки цим розрахунком не вистачає автомобілів для оперативного добирання до позицій, звідки вони працюють як коригувальники артилерійського вогню, так само і FPV-дрони. Тому що ворог проводить штурмові дії, активно використовує як і бронетехніку, так і штурмові групи. І цим групам розрахунків БПЛА, як FPV і коригувальників артилерійського вогню, їм потрібні автомобілі, тому що вони через, знаєте, дуже низьке покриття, дорожнє покриття, автомобілі приходять в негодність. Противник знищує ці автомобілі як FPV-дронами, які він використовує, так само і артилерійським вогнем, що в них артилерійських боєприпасів на Харківському напрямку та інших напрямках, де застосовується наша бригада, дуже велика кількість і багато автомобілів знищується саме артилерійським вогнем. І тому ми проводимо збір для операторів FPV-дронів, щоб вони вчасно могли добиратися до своїх позицій і знищувати ворога, а таким чином берегти життя та здоров'я наших піхотинців, які безпосередньо знаходяться на лінії бойового зіткнення.
От зараз моє питання, я думаю, воно буде важливе як роз'яснення для глядачів. Чому важливо збирати не тільки на дрони, а й на автівки? Так, ви вже автівки для тих, хто ці дрони як розвідувальні, так коригувальні, так і ударні застосовує. Ви вже сказали, це допомагає оперативно так добратись до точки, здійснити завдання бойове, виконати його і повернутись назад. А яка живучість автомобіля, який в умовах постійного вогню, так і максимального наближення саме до нуля, щоб більш якісно, та, мабуть, відпрацювати операторам дронів і дроном безпосередньо, наскільки тривала його живучість?
Це може тривати як декілька тижнів. Це, знаєте, як повезе цьому автомобілю і саме на якому напрямку він буде задіятися. До декількох місяців, до півроку. Тобто більше можна сказати, що автомобіль може і не прожити, тому що його дуже сильно і часто використовують, навантаження дуже високе, загружають, тому що автомобілів постійно не вистачає для перевозення боєкомплекту, того ж самого особового складу в пікапах, потім до точок, де цей особовий склад вигружається, і потім далі він Долає дуже великі відстані, щоб добратися до своєї безпосередньої позиції, тому що ворог зараз дуже часто і в великій кількості використовує свої оперативно-тактичні дрони, це такі як «Орлан», «Зала» і «Суперками». Якраз таки автомобілів не вистачає постійно не тільки у операторів FPV-дронів, а й у артилеристів, у піхотинців, у розвідників і у всіх інших, тому що противник часто і часто нищить ці транспортні засоби нашим підрозділам, підрозділам Сил оборони України.
Пане Віталію, от ми сьогодні вже, зокрема, на Торецькому напрямку обговорювали ситуацію, і не тільки на ньому. Зараз говоримо про ситуацію на Харківському напрямку і чимало говоримо про те, що російські окупанти використовують штурмові групи, ну, кидають просто там шалену кількість особового складу. А цікавить мене ще техніка, яку використовують окупанти. Що це за техніка, в якій кількості, наскільки вона сучасна, наскільки вона ефективна? Чи можете ви це розповісти?
Дивіться, саме на Харківському напрямку зараз противник здебільшого використовує тільки піхоту. На самому початку своєї харківської кампанії противник використовував легкоброньовану техніку, такі як БТР і БМП, ну і танки в невеликій кількості. Але ось якраз саме оператори FPV-дронів і наші артилеристи за допомогою коригування тими самими мавіками 3Т знищили. Зараз ворог на Харківському напрямку використовує штурмові групи саме піхоту без допомоги, без прикриття техніки, але він компенсує цю відсутність техніки на Харківському напрямку великою кількістю оперативно-тактичної авіації і керованих авіабомб. А ось якщо взяти інші напрямки, де застосовується наша бригада, саме Лиманський напрямок і Куп'янський, на якому, знаєте, зараз кількість бойових зіткнень трохи більша, ніж саме на Харківському напрямку, там в районі населеного пункту Липці, де виконує службове завдання наша бригада, то там противник використовує танки БМП-1, БМП-2 та БТР, щоб, знаєте, вони дуже різко вилітають, танки починають працювати безпосередньо прямою наводкою по нашим позиціям, а на БМП і БТРах вони просто хочуть раптово доставити свою піхоту як можна ближче до позиції Сил оборони України. Піхота десантується і вже потім далі проводить штурмові дії. Також вони ще використовують як баги, легкові автомобілі і мотоцикли. Тобто, знаєте, від напрямку до напрямку, від командира до командира підрозділів Російської Федерації вони використовують різну техніку, тактику штурмових дій і тактику оборони.
Ударні дрони і наша можливість протистояти їм. Я про мобільні реби, які так само і на ці автівки, так, на кшталт ті, на які ми збираємо, встановлюють. От як часто вони на харківському напрямку юзують ці ударні безпілотники проти наших, і що у нас по наявності ось цих малих ребів, середніх ребів, великих ребів? Друзі, QR-код бачите, номер карти бачите.
Це нам всім потрібно, щоб була автівка у наших розвідників, так, які зможуть за допомогою безпілотних літальних апаратів коригувати удар наших по ворогу. Тому скануйте QR-код. У нас є ще трохи часу. Так, 30 тисяч майже зібрано вже, треба більше. Пане Віталію, прошу, про реби і ворожі безпілотники.
Так, ворожих безпілотників дуже велика кількість. Це починаючи від Мавіків 3, закінчуючи великими оперативно-тактичними комплексами, такі як Орлан-10 і Суперкам. І вони в них дуже великої кількості, і вони їх, можна сказати, дуже професійно використовують. Вони хочуть виявляти наші логістичні шляхи, знищувати нашу логістику, паливно-заправні автомобілі, тобто, знаєте, такі райони зосередження техніки, щоб ми вже не відбивали їхні штурмові дії за допомогою техніки і не могли заправляти ті самі автомобілі і оперативно доїжджати до тих чи інших позицій. І також противник дуже постійно і, знаєте, на постійній основі використовує коптери зі скидами. Тобто такі ударні коптери, вони перероблюють мавіки, які скидають, і воги, і саморобні вибухові пристрої. І вже в них, знаєте, Російська Федерація доходить до того, що вони вже використовують уніфіковані боєприпаси. Ще коли ми маємо перероблювати якісь боєприпаси, постріли до РПГ, противник вже виробляє на заводах боєприпаси для скиду, боєприпаси для FPV своїх дронів, які уніфікованого типу, кумулятивного типу для знищення техніки, осколкового типу, щоб знищувати особовий склад. І для них це, ну, набагато простіше солдату або оператору FPV-дрону використовувати саме уніфікований боєприпас. І вони вже до цього приходять. Ми зараз до цього ще рухаємося, але це ми ще не зробили, не поставили на озброєння такий боєприпас. Але все в майбутньому буде, ми до цього рухаємося. І також противник під коригування тих самих «Орланів», десятих, «Суперкамів» і «ЗАЛ» дуже наносить удари керованими авіабомбами і артилерійського вогню. Зараз на Харківському напрямку противник здебільшого почав використовувати системи реактивного залпового вогню, тому що ми відсунули своїми FPV-дронами, артилерійським вогнем.
10 секунд. Пане Віталію, спасибі. Ми, на жаль, часом обмежені. Дякуємо вам за все, що ви робите. Вам і вашим побратимам передайте це все. Віталій Литвин був з нами. Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України.